Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий плідний день, світловий робочий за плечима. Заходимо у робочий вечір. Зовсім немає часу, насправді, можливостей заглиблюватися, моніторити ситуацію із законом дванадцять чотириста чотирнадцять, так, який там в фантастично екстреному порядку прийняли були вчора або позавчора. Так, разом з тим, мені коротенький підсумок подій надали побратими і посестри, націоналісти, люди націєцентричного мислення, більш обізнані за мене у цих процесах, і запевнили, передали сюди мені, так, де я виконую бойові задачі, те, що здоровий націєцентричний рух, він динамічно розвивається у всій Україні і призводить до того, що стосовно повноважень, так, НАБУ і САП, антикорупційних органів українських, так, державної влади, здобутку, з-поміж іншого, Майдану чотирнадцятого року, вони, будемо так, відкочуються назад. І таким чином анулюється, як мінімум, значною мірою чинність, ефективність, правомочність з цього саме одіозного закону дванадцять чотириста чотирнадцять. І як людина, яка досі не мала приводів сумніватися в доброчесності партнерів, так, націоналістів, з якими я маю честь плідно взаємодіяти вже не один рік, то я тішуся, тому що ви, любі глядачі, патріоти України, кожен на своєму місці, робите все задля захисту України, задля збереження цих антикорупційних інституцій, які, звісно, мають працювати саме як елементи державної влади в інституційному порядку і в системі ваг і противаг з іншими органами державної влади, законодавчої, виконавчої, насамперед, мабуть, так, якими вони є, наскільки я розумію. Тому так, дякую, що ви є, дякую, що виходите, виходили і виходитиме на, виходитимете на Майдан рівно стільки, скільки буде треба, аби зберігати і примножувати здобутки у боротьбі за інтереси української нації, як в органах державної влади, так і на, так би мовити, місцях. Дякую всім за підтримку. Тримаємо стрій, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.